Це? Десертик сьогодні у нас Вероніка вибирає.
А что такое?
<laughs> Супчик, десертик. Та я ж не проти всім. Все, вроді все, да? Давай, забирай, я викладу все. По факту я ж, ну, що міг, то я зробив. А далі вже втручатися, влізти в квартиру, то ти сама розумієш, я не можу. Без хазяїна, ну, вже як є. Чекаємо на таксішку тоді. І вже поїдеш собі. Набрали тобі там всяких вкусняшок. Поїж. Отак. Завдяки людям трошки зробили щось. Зараз розказую історію, що якийсь вчора хлопець впізнав тебе на K F C, на Васильківській, і купив поїсти. Я їй кажу, от для, для цього, саме для цього, я і знімаю такі відео, щоб люди мотивувалися, щоб люди допомагали, і пацани красавці, ті, хто не проходить, десь щось по можливості. А ти дуже хотіла їсти якраз, так? Ну, бачиш? Якщо ти бачиш цей відос, знай, що ти красавчик. Вероніка задоволена. Я знімав, прощався з нею і таксі ще впізнав. Відос вроді включив на плей, не зняв. Каже, я вас в тіктоці бачив, а я домовився з ним, кажу, ти можеш, будь ласка, до того, як він ще, може, не впізнав, пакет принести, сумку. Каже, так, без питань, допоможу. Вона поїхала. А я на плей і, походу, не зазняв, дивлюсь в галереї, нічого немає. Ну, коротше, вона поїхала. Вже як є кінець історії, друзі. Всім в будь-якому випадку дякую, мінімальну місію ми зробили, а там вже час покаже, що воно і як воно. Я стовідсотково впевнений, що вона не договорює, вона фактично не захотіла казати правду, бо купа сусідів сказала, що це її дядька, є сім'я, є мама, брати. Ну чомусь вона мені не каже правду, ось і все. Такий кінець цікавий, бачите. Я не можу фактично просто приїхати там в чужу квартиру, вивозити сміття без згоди власника. І все. Тут максимально все просто, вже як є. Просто для нас. А для неї, ну, не просто. Не пішла вона на зустріч, не захотіла вона сказати так, як є. Не знаю чому, можливо, на це є якісь свої причини. Маємо, що маємо.